На фронті загинув воїн Андрій Троян із Золочівського району, який вважався зниклим безвісти. Про це інформує Буська міська рада Золочівського району. Мешканець села Вербляни, солдат Троян Андрій Євгенович, який загинув під час ведення бойових дій з військовими формуваннями російських окупаційних сил поблизу населеного пункту Красногорівка Бахмутського району Донецької області, з 9 січня 2023 року вважався зниклим безвісти. У результаті передачі та репарації тіл останків комбатантів, загиблих у зв'язку із збройною агресією проти України, та проведених експертами ДНК-тестів, нашого земляка було ідентифіковано. Воїн був призваний по мобілізації 25 лютого 2022 року другим відділом Золочівського районного територіального центру комплектування та соціальної політики. Захищав Україну в лавах 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» Збройних сил України. Виконував обов'язки стрільця-помічника гранатометника. Андрій до кінця з честю та гідністю виконував громадянський та військовий обов'язок, захищаючи незалежність, територіальну цілісність та суверенітет України. Йому навіки 45 років. В героя залишилася дружина, дві доньки, батьки, брат та сестри. Світла пам'ять і шана Герою України.